У нас сьогодні в Києві світить сонечко. Гарний, чудовий день. І ну, сьогодні така вже традиційна сьогодні рубрика «Україна і світ». Будемо обговорювати і робити огляд подій, які стосуються українців у світі. Ось. Сьогодні фактично у нас двадцять восьме жовтня року дві тисячі двадцять п'ятого. У нас, ну, е, сьогодні теж свято, це День визволення України від е, фашистської нечисті, тому теж святкуємо. Вчора, двадцять сьомого жовтня, святкували День української писемності. Ну і да, якраз ось тут зараз іде демонтаж локації, яка в цю неділю тут зібрала тисячі учасників благодійного забігу Нова пошта РАН. Тому теж відбуваються такі роботи. Тому, да, хто щойно долучив, ну, долучився до ефіру, дякую, ставте лайк, поширення. Будемо сьогодні говорити про Україну і світ, і все, що стосується наших українців, які, ну, як і в Україні межами. Ось тому теми, коментарі. Будемо їх активно сьогодні ділюся тими планами, тими календарними планами, які в нас в нашій команді з нашими колегами будуть відбуватися на протязі листопаду, що буде новенького, в якому форматі будемо працювати, з ким будемо вести активні колабораційні стосунки, а з ким просто будемо співпрацювати. Ну, а хтось, може, взагалі хоче підсилення, тому, будь ласка, теж пишіть, звертайтесь. Ось. І дякую, що стрім починає. Якщо чути, напишіть чути, як нормально зв'язок чи ні. Дякую, що ставите вподобайки, пишіть. І саме головне, сьогодні активно будемо, ну, аналізувати Україна і світ без прикрас, без ілюзій, так як воно є. Хочеться, щоб активно до стріму долучилась наша сьогоднішня українська діаспора, наші представники України, які поза межами, тому давайте будемо робити таку стрім-перекличку, хто з яких країн. Ну, да, хочеться дійсно там знати, що там відбувається з нашими сусідами сьогодні. Що, ну, по-перше, що відбувається в Молдові. Завжди нам цікава тема Білорусії, нас цікавить ось Прибалтика, нас цікавить Скандинавія, цікавить наша Польща. Звісно ж, ми не байдужі до Румунії. До речі, якщо хто стрім дивиться з Румунії, будь ласка, пишіть. Богдан Федонюк, привіт, прийміть лайк його відео. Олександр Горловков, ПАБГ. Ось, тому, да, будь ласка, друзі, відгукуйтесь, пишіть, хто з яких країн, ну, наших сусідніх. Хочеться сьогодні дискусію зробити щодо стану речей, ну, ну, взагалі так, подивитися, які економічно-гуманітарні питання відбуваються у нас сьогодні з нашими сусідами, куди ми рухаємося, що буде цікавого, які будуть, ну, наприклад, проявлені благодійні ініціативи в листопаді. Ми вже потихеньку переходимо до листопада, сьогодні двадцять восьме жовтня. Ну, фактично сьогодні українці святкують День визволення України від фашистських загарбників, тому, ну, такий у нас момент. Так, хто щойно долучився до е, стріму, ставте вподобайку, не забувайте поширювати відео. Говоримо сьогодні про Україну і світ, про, ну, наші стосунки з нашими сусідами, що відбувається в економічній площині, в гуманітарній, в культурній площині. Сьогодні, да, хочу, у нас не за горами буде відбуватися свято, День працівників культури України. Ось. Так, как думаешь, если Украину покинуло уже более пятидесяти населения, стоит ли признать украинцев кочевым народом? Ну, дивіться, ну, е, более п'ятдесят зовсім не так, тим паче покинуло, це ж питання, знаєте, міграційне. Ну, наприклад, якщо за даними статистики, це десь сім з половиною мільйонів. Але ж з цих сім з половиною мільйонів люди знову ж і повертаються в Україну, і приїжджають, бо у багатьох тут є свій, ну, по-перше, діючий бізнес, багато ФОПів, багато людей, які, ну, тут, ну, по-перше, звітують, платять податки, тому тут, знаєте, ну, людина, да, може, ну, їй, можливо, краще десь за кордоном переносити, ну, цю всю навалу, але питання того, що вони покинули і сюди не приїжджають, це зовсім неправильно, тому неправильно рахуєте, шановний.
Ось, е, ну, ну, а так як у нас зараз, бачите, такий світ, е, він вже глобальний, без кордонів, тому люди можуть вільно бути і в Польщі, і можуть бути і в тій же там Болгарії, Молдові там і інших країнах. Да, тому, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть Т Ц К впереді, е, тікай. Ну, по-перше, е, ті, хто з центру культури, е, це, бачите, вони е, ну, досить е, виховані люди. І, до речі, ну, представники Т Ц К, ось е, я казав, був забіг е, двадцять шостого числа, е, його організовувала Нова пошта, ну, теж бігали, донатили, підтримували Сили оборони України, тому тут, ну, ситуація така, що, знаєте, з кожного боку можна подивитися по-різному. Ось, ну, як казав Шекспір, е, все дело соус как подать, или е, to be or not to be. Тому будемо так, по даним української статистики, покинуто тринадцять мільйонів чоловік, ну, це трошки так, ну, я думаю, це з- занадто велика. Ну, можу погодитись десь сім з половиною, ну, може вісім мільйонів. Ну, так, це, ну, це дійсно така може бути історія. Але ж <clears throat> знову ж дивіться, ці люди, які, ну як, вони виїхали, але ж як виїхали, <laughs> так же ж вони і заїжджають. Тож питання не стоїть. Вони виїхали, все, крапка, і для них Україна, ну, це що в багатьох е, Україна, ну, е, це все ж таки, ну, джерело, по-перше, і економічного забезпечення, і духовного, ну і взагалі. Тому тут е, мова йде просто про, ну, на сьогоднішній день про стан наших українців, які <clears throat> знаходяться в тих чи інших е, країнах. Ну і нас як е, м, е, ось е, допитливих, і хочемо ж е, знати, що відбувається. Цікавить ця вся історія. Да, тому добрий день, хто підпис, е, підписався, е, підключився на ефір. Сьогодні ми аналізуємо Україна і світ. Ось е, в нас сьогодні м, за календарем вівторок, е, двадцять восьме жовтня. Ось наша команда вже готується до заходів, які будуть відбуватися в листопаді. Ну, по-перше, ось е, е, будуть е, дні, ну, день, е, який буде святкувати Україна, це працівників е, культури. Ось тому, ну, ось не випадково тут зараз йде стрім, бо йде вже підготовка до того, що буде відбуватися в листопаді. І, ну, наша команда теж буде відмічати тих працівників культури, ну, на нашу думку, які, ну, на сьогоднішній день е, популяризують українські е, традиції, українську історію, культуру несуть в світ, тому теж нам е, буде е, ну, цікаво, корисно це все е, висвітлити, показати. Ну, таких людей, по-перше, будемо відмічати там е, відзнаками та нагородами, які працювали з нами на протязі цього року і тих ем, складних років, які, ну, фактично розпочали з моменту широкомасштабного вторгнення. Да, тому так. Так, э, Дмитрий Алексеев пише: был проведен опрос украинцев, проживающих за границей, возвращаться планируют не более десяти. Ну, це інша тема, знаєте, тут, ну, може, якщо є точна інформація, посилання, ким був проведений цей м, опрос, це опитування, будь ласка, скиньте, нам буде цікаво, будь ласка, ну, може і така бути інформація, ну, не заперечую, якщо був проведений такий, дайте, будь ласка, посилання, ну, на джерело е, ну, тих, хто цей опрос е, проводив, тому, будь ласка, нам теж сюди скиньте, і е, буде така тема нам досить цікава. Так, ну, е, друзі, да, добрий день, хто дивиться стрім, хто щойно підключився, вже пішов, я бачу, ем, пішли перегляди.